Вітаю вас! Мене звати Оля і це мій канал Гармонія. Якщо вам подобається моє відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал, хто не підписався ще на мій канал. Отже, боже, щось затуркана. Отже, хочу... Киця, тікай. Отже, хочу вам показати, що я в'язала на протязі минулого тижня. Сьогодні, правда, вівторок, я трошки запоздала, щось ніяк не могла взятися відзняти відео, бо була вчора в автошколі на водінні і сьогодні їздила на водіння, це ось доприїхала і думаю, так, треба покинути все і відзняти відео, показати своїм любим глядачам, любим гостям, хто зайшов на мій канал, що я в'язала на протязі тижня. Отже, я в'язала рукави. Хто дивився магічні кубики, пам'ятає, що я взяла на одній шпиці два рукави і в'язала ось їх так поворотними рядами, тому що по колу ще не вмію я обидва в'язати. В'язала їх поворотними рядами, і я вже зв'язала один рукав і другий рукав зв'язала. І цей рукав ще не пришитий, а другий рукав вже я ось так зшила. Ось так зшила, воно ще якесь, не знаю, якесь ніяке. Не знаю, якесь мені воно вузьке, якесь воно мені таке. Ну, на руку, вроді би, одягаю хорошо, воно і не тісно, і не вільно. Ну, я хотіла би, щоб воно було трошки вільнувате. То я ще подивлюсь, оцей рукав, що я зшила, я ще пришью до пройми, до плеча і подивлюсь, як воно буде виглядати на мені. Воно ще не стіране, ці рукави ще не стірані взагалі зовсім. Як буде виглядати на мені, якщо мені не сподобається, я буду торочити і буду набирати наново більше петель, певно, чи як, щоб воно було вільнішим. Тому що воно мені якийсь чулок нагадує, не знаю. Ну, в общем, буду бачити, що воно вийде. Хоч і це я в'язала для себе цей джемперок, але я буду бачити. Отже, за тиждень я зв'язала ось цих два рукави і ще не пришила їх. В общем, робота ще у мене не готова. Джемпер ще не готов, але, думаю, до кінця місяця, бачите, якось так, до кінця місяця буде він у мене джемперочок готовий. Ще тут я його не дошила, здається. Да, ще ось мені такого, скільки його тут зшити треба.
Ось така була пророблена робота з рукавами. Воно тянеться, воно тянеться тако. Я ж кажу, на руці нічого так. Ну, воно на руці і не тісно, і не вільно. Але я хотіла би, щоб трошки було вільновато. О, ну, не знаю, подивлюсь. В общем, ще подивлюся, що я буду робити з цим джемпером, з цими рукавами далі. Це було протягом тижня така робота. І протягом тижня я в'язала, не падай, в'язала футболочку по мастер-класу Candy Yarn. Я купила у них ниточки, я розповідала, хто дивився, що купила ниточки YarnArt Flowers в магазині Candy Yarn, і вони мені подарили мастер-клас на футболочку. Отже, дивіться, це маркерочки від магічних кубиків. Я не пам'ятаю, де я вже була, десь так от того вроді би зупинилась. І це ось звідси, бо я маркерочка більш не ставила. І звідси ось я вже пров'язала майже до проймів. Ось вже скільки таких кольорів, переходів я зробила. І майже до проймів дов'язала. Ще мені трішки пров'язати, і можна буде вже виділяти перед і спинку на цю футболочку. Ось це я теж протягом тижня в'язала. У мене вийшло понеділок і вівторок нев'язальні дні були, бо понеділок я провожала свого чоловіка, вівторок я ще не могла дойти до тями, так мені було важко його проважати цей раз. О, сиділа на таблетках, навіть в автошколу не їздила. Не їздила, бо я не соображала своєю головою зовсім нічого. І що я хочу вам розповісти? З вчорашнього дня розпочався новий спільний проєкт Оксаночки Недошитко іграшки. Літо іграшки, чи як бум іграшок, бум літніх, бум літо іграшки, якось так, в общем, я не пам'ятаю, як зветься цей спільник. Але я вирішила взяти участь у цьому спільнику, тому що я дуже хотіла зв'язати іграшку зайка. І я цю іграшку мала в шалених стартах почати. Але вийшло так, що наша Укрпошта не привезла мені посилку. В мене якраз було в планах, там у нас пошта приїжджає по середам, і в мене було в планах, що якраз в середу я отримую посилку ниточок, і я в стартах почну іграшку. Але що не робиться, робиться к лучшому. Є спільний проєкт Оксаночки.
І іграшка все ж таки моя зв'яжеться. Отже, хочу що сказати. П'ятницю, мені ще в п'ятницю прийшло повідомлення, що посилка моя вже на відділенні і чекайте кур'єра. В середу я вже чекаю, що наш ця Укрпошта, кур'єр, привезуть мені посилку. Коли я підходжу до них, кажу, що я посилку отримала, вони мені кажуть, нема ніякої посилки. Кажу, як це нема? А вони мені кажуть, нема вам ніякої посилки. І показують мені тільки там якусь таку розпаковану, роздовбану посилку чиюсь. І вони мені кажуть, це, мабуть, ваше. Кажу, ні, моя посилка не тече, бо потекла, і акт на ню там складений був на ту посилку. Кажу, моя посилка не тече, кажу, але в п'ятницю мені прийшло повідомлення, що посилка вже у відділенні. Ні, не було ніякої посилки до вас в село. Кажу, ну як це не було? Потім через кілька хвилин я, в общем, обернулася, вони через кілька хвилин підходять і кажуть, а ви скажіть номер своєї посилки. Я назвала їм номер, вони поїхали, через 2 години дзвонять і кажуть, да, ваша посилочка є, вибачайте, ми аж через тиждень її привеземо. От таким чином моя іграшка «Зайка» в старти не потрапила через улюблену Укрпошту. Але все ж таки потім я отримала посилочку, і ось я хочу вам показати. Ниточки я теж брала в Candy Yarn, і мастер-клас зайки теж від Candy Yarn. Вони мені прислали ці ниточки і прислали мастер-клас зайки. Теж там була акція, що замовити в той день, в якесь там число ці ниточки. Ну, я не тільки ці ниточки замовляла, я там ще була замовила ниточки, але я про ті нитки не буду говорити вам. Я розкажу про ці. Отже, я не знаю, як правильно прочитати. Вельвет, це я зрозуміла. А оцього я не знаю. Попіарн чи якось так. В общем, я, якщо неправильно щось говорю, <laughs> виправте мене, будь ласка. Отакий колір і ось білий такий колір. Зараз скажу, що тут у нас входить. Так. Отже, 100 грам, 120 метрів, виходить, да? І 100% мікрополіестер. Да, дивіться, ось так.
100 грам, 120 метрів і 100% мікрополіестер. Ну, я не знаю, поліестер я ще таким не в'язала, але вона така класна така ниточка, м'ягесенька. В общем, зайчик повинен вийти, думаю, гарний. Це я брала сиреневу ниточку для спіднички, а це зайка буде у мене білий. І взяла я ще ось оченята. Дуже хочу, щоб у мої зайки були зелені оченятка. Це взяла для зайки оченятка. Рожевий носик взяла для зайки свої. І в додачу просто взяла наборчик якихось оченят. Думаю, може колись все ж таки прийдеться ще в'язати іграшку. Ну, зимою ви бачили, я щось там, якісь іграшки в'язала, якихось там зайчиків, слоників. В'язала так з будь-чого, з чого в мене попадала, з акрилу в'язала. Ну, і щось там у мене типу получалося. Надіюсь, я цю зайку зв'яжу так, як описано в мастер-класі. Кому цікаво номер, значить, номер кольору ось до колор, я так поняла, В02 чи як? Ну, та, наверное, 02, коротше, це білий колір. І ось цей колір, кому цікаво, 0,16, якщо я правильно дивлюся. Ось так же ж, да? Знаєте, я на номери кольорів, в принципі, не дуже й сильно і дивлюся. Я коли замовляю, оце тоді аж я щось там придивляюся. А так, в основному так, тикнула пальцем, оцей мені номер подобається, я його возьму. І все. Не номер, а колір. Отже, більш я вам нічого не розкажу. Почну в'язати, хоч і на один день пізніше, але думаю, зі звітиком, субота, неділя це мають бути вроді би звітики. Думаю, зі звітиком я вкладусь показати, що я і як зв'язала. Я думаю, навіть я навіть ще не знаю, яким гачком його в'язати. Треба в мастер-клас ще заглянути, яким гачком його в'язати, так що я вам не скажу, яким гачком буду його в'язати, бо я ще в мастер-клас навіть толком і не заглянула. Дивилась ще тоді, коли посилку мала отримати. Тоді дивилась, але до цієї пори я не пам'ятаю. Я зараз так приїхала з тієї автошколи, бігом до вас підключилась, щоб показати, хоч трошки запізнено, показати, що я робила протягом тижня. Отже, мої любі, Я з вами не прощаюсь. Зустрінемося субота, неділя, зустрінемося, я вже підключусь до вас за звітом. Бажаю всім успіху. А ще хочу що сказати. В інфобоксі буде списочок всіх дівчаток, які беруть участь у цьому спільному проєкті, а там дівчаток немало зібралось. Всі рукоділочки молодці, всі дуже гарно в'яжуть. Оксаночці дуже велике дякую за такий спільний проєкт, що мені її іграшки дуже подобаються, вона такі чудові іграшки в'яже. І що вона створила цей проєкт, дуже-дуже їй велике дякую. Бо я б, може, вже б чекала б, не знаю, коли б цього зайку зв'язати, певно, цього місяця б не в'язала би вже. А так, як вже трапився Оксаночкин спільник, я все ж таки буду в'язати зайку. Отже, переходьте по посиланнячках на дівчаток і дивіться, хто які іграшки в'яже. А у всіх будуть іграшки дуже чудові, тому що іграшки – це така краса, що і для дітей, і для дорослих. Отже, пока-пока.